Всім привіт! Радий знову вітати вас на моєму каналі. Ми продовжуємо розвивати нашу українську імперію у грі rometotalwar. Е, та як ви пам'ятаєте, з минулої серії нам ця фракція оголосила, фракція Лугії оголосила нам війну, і нам не, довел, не вдалося поки що сконцентруватися на те, щоб відвоювати Галич. Тому ми поки що мусимо відбити їх, бо вони продовжують на нас наступати. І після того ми зможемо сконцентруватися так. Але це добре, можливо, нам вдасться захопити ще хоча б одне місто, і тоді вже нам буде краща ситуація, бо, як бачите, зараз ситуація доволі плачевна, грошей у нас нема і закінчується, бо в нас дві досить великі армії, які багато грошей споживають. Давайте ми завершимо хід. Так, е, ага, у нас є якісь ще війська, в яких ми не вивчили якісь традиції. Давайте так. І вже наступні ці попробуємо напасти на це місто Белз, якщо на нас тут зараз ніхто не нападе, і якщо ми не програємо зразу.
There is barely enough money in your treasury to cover costs.
Так. Я розумію, що немає грошей.
You can.
Так, давайте ми... Режим немає, давайте йдемо по чуть-чуть.
Sword and shield!
Мені здається, в цього міста немає охорони. Це добре, ми можемо легко його захопити.
For battle!
Давайте ми
Settlement!
оточити.
Let them cower before us!
І підійдемо, щоб у нас було ще більше сил захопити це місто.
Nothing else?
Тепер ми... Що, може ми повоюємо по-справжньому? Ну, давайте спробуємо. Я готовий воювати, коли в мене в два рази більше солдатів. Надіюсь, що я дуже сильно не програю. Бо насправді, якщо чесно, не дуже я вмію воювати. Цікаво, яке це місто Белз в сучасному світі? Ну, насправді воно є в Львівській області, є місто Белз. Тобто, можливо собі уявити і місто Белз, і місто Галич. Тому, можливо, ми все ж таки воюємо за українське місто. Так, тому ви можете відкласти початок. Е, давайте, туман. Не треба нам. О, давайте сухо. Розпочати. Так, нам треба виставити наші війська. Давайте ми їх об'єднаємо в перший. Так, так, так. Другий. І раз, два, три. Третій. Е, давайте так. Це одна група. І це друга група.
Warriors of Germania!
Так.
Young Axes!
We'll kill them all!
І ми кіноту поставимо десь з краю, щоб атакувати збоку. Що ж, давайте починати. Так, давайте.
Young Axis! Attack for Germania!
Ні, давайте оці сюди, ці сюди і ці сюди.
In the heat of battle, you are wounded and bleeding, and death seems your only friend.
І починаємо так, ці сюди біжать,
And
Our reinforcements have arrived.
ці сюди. Так, у нас ще reinforcements. Так, це дуже незручно.
bringers of death!
Хай біжать вперед.
Now!
We have discovered the enemy's hidden units.
Loose!
У них ще якийсь hidden units є.
Charge! Warriors ready! Kill, kill, kill!
Так, що там наша кінота вже під'їжджає? Так.
Everyone stay!
Ці вже воюють. Так, де наші кіноти?
The gods guide our shots! Fire!
Royal Horsemen!
Так. Ми їх закидаємо так, що вони навіть...
Warriors ready! Kill, kill, kill!
Our general is under attack.
Де наш генерал? Чому на нього напали?
Swift horsemen!
Ні-ні-ні.
Proud quickly now!
Ти назад.
Riders forward! Germanic warriors!
Не, давайте так.
Fire! Ready! Fire!
Що, всіх перебили вже?
Royal Horsemen!
Тут всіх ніби перебили. Давайте ще цих добивати. Тому що вони на нас напали, хай получають. Давайте.
We hunger for blood and battle!
Давайте якусь кіноту.
Ready for battle!
Так, де ці хлопці?
Loose! Fire!
Нормально їх добивають. Ладно, давайте. Вийти з битви. Так, скільки ми втратили? Ну, п'ятдесят чотири чоловіка втратили, капець. Але вони втратили шістсот тринадцять. У нас було в три рази більше. Нарешті так, ми захопили перше місто. Надію, що у нас зараз ситуація стане трошки краща. Чи будемо ми добивати тих лугіїв, чи поки що... Ну, зараз подивимося, що у нас там виходить, чи... Так. Ну, ви як бачите, я сильний воєначальник. Так, нам потрібно по-любому місто Белз.
Thirsty for battle!
Це буде теж частина нашої України. Уявимо собі, що це те, що... Так, Белз, що у нас тут є? О, у нас тут є якась має бути гроші. Дивіться, у нас тепер один дохід. Тут є, окей, але тепер у нас тут буде проблема з громадським подарунком, а в Будоргіс вже реально далеко йти. Давайте на цьому ми завершимо наш хід. Давайте найнемо. Так. Так, нам точно треба повертати скоро одне військо.
Sit! Share my father.
Це чи це? Давайте це.
How can I help?
У нас зараз знову тут будуть.
Bleed, you can moan. Warriors, I want hourly patrol.
Так, у нас знову тут населення стривожене. Ох. Так, я навіть кажу про... Так, давайте ми визначимо. Так, давайте ми це виберемо. Військо нам поки що так. Давайте подивимося, чи в нас тепер появились якісь нові можливості торгівлі. От з гутонами. Давайте ми запитаємося, чи вони не хочуть торговельного...
A flapping tongue that speaks without wisdom is not welcome.
Окей, не хочуть.
I do not...
Я, можливо, Конфедерація кельтів. Ну, ми і так плануємо з ними воювати. Царські скити. Ну, давайте туди.
Greetings! Now speak plainly, for we are... I...
Ніхто не хоче з нами торгувати. Тут поки що так, які в нас є союзники? У нас є оці союзники, ми їх, в принципі, не, і не плануємо захоплювати. І цих не плануємо захоплювати. Супер. Е, так, Конфедерацію кельтів треба буде трошки... Так, що з цими лугіями робити? Сілезія, це ж як звучить як Польща, правильно? В них є ця територія Сілезія. Ну, добре, подивимося. Давайте далі, бо нам треба тепер відстоюватись в цих містах. Я надіюсь, цієї однієї армії хватить тут, щоб захищати, якщо щось нам наш Белз. У нас немає грошей. Дозволити, добре.
Супер. Так, ну по-любому так, добре. Так, давайте, чи ми можемо, звичайно, цим дойти? Ні, давайте зайдемо подвійним шляхом тур. Мені страшно, що ці чуваки там планують, бо у нас тут військо, ну воно є, але... Так, давайте далі. Галич ще не захопили? Не захопили. Мені дуже треба захопити цю Галич. Але це всі три міста з різних... Тут, до речі, ще щось виробляється таке прикольне. Я не знаю, що робити з цим Будоргісом. Йти туди. Нам би треба було найняти агента, шпигуна. Немає якогось безкоштовного. У нас просто грошей взагалі немає. Але мені, нам точно треба... Давайте наймемо все ж таки рака, тому що нам треба бачити і що тут. Ага, до речі, це з одного. Це ми не плануємо захоплювати, а оці і ці будуть з одного. І ми можемо потім ще дослідити, що там у нас в цьому. Так, давайте тут ми. Що тут в турі в нас плюс? О, плюс дванадцять. Супер. Так, зараз ми швиденько прощолкаємо ходи. Населення нещасливе в Сілезії, а є якийсь плюс. А ну що у нас по податках зараз? Так, податки маленькі. Добре, так. Давайте ми пошлемо нашого цього.
Assist you.
Подивимося, що там в Будоргісі. М. Вже йде якась армія, і там ще одна армія.
Yes.
Ой-ой-ой.
The All-Father.
І тут тур. Ці війська далеко. І там сильні війська. Давайте, може, все ж таки ми вернемося в тур.
Bleed, you can moan. To your duty, my warriors.
Нам треба відбити. Коротше, нам треба захопити цей Будоргіс, бо вони не дадуть нам спокою. Ці лугії. Чи може просто попробувати оголосити їм мир, щоб вони від нас відчепилися, як ви кажете, чи спробувати добити їх? Тут цікаво питання. Ага, він вже тут. Ну, я за другий хід встигну підійти і на нього напасти і розбити, і тоді можна йти і захоплювати Будоргіс. Як вам така ідея? Так, тільки в турі в нас тут буде повстання. Так, давайте підійдемо сюди і нападемо на цього. І розіб'ємо його.
Добре, що ми найняли були шпигуна, який допоміг нам побачити це наперед.
Is that all?
Так, ми навіть трошки поповнили нашу цю. Ну що ж, треба йти тепер завойовувати, але у нас немає... Давайте в турі просто наймемо військо, в якому нікого не буде. Будини. О, дивіться, давайте цю.
Can I finish? There is a long night ahead.
Так, хай буде поки що так просто.
Ready for battle.
Йдемо нападати. Так, а у нас чи без посу... Так, тут у нас тих них нічого немає.
For the all high, none will escape.
І цих хлопців, так, поки що ми не зможемо відправити, але вони зможуть потім прийти на підмогу. Так, авторитет плюс два, харизма, бойовий дух усіх. Дальність переміщення чи швидкість пересування? Ну, давайте спробуємо дальність переміщення. І ці нехай поки що зайдуть сюди. Ага, навіть не можуть зайти. Так, тут мінус двадцять два. Тут двадцять один. Добре.
I am the knife.
Давайте дослідимо ще тут.
Friends.
Так. І в наступному ході нам нападемо на них. Ага, цього ж там ще в когось не присвоєна звичка. Так, тут, тут. О, громадський порядок нам точно треба. Так. Відбили другу атаку. Зараз Будоргіс вже там вже не дуже є військ, щоб захищати.
Warriors all.
Давайте.
I don't care how tired you are. For the all highest. We take this settlement for the tribe. Power before us.
Що ж в них? Де в них війська ще є? Це гарнізонна армія. Добре, давайте.
None will escape. Thirsty.
Що ж, давайте продовжимо. Чи він зможе просто зараз напасти тільки на цих? Будоргіс це все ж таки столиця, не так легко буде її взяти, як Белз. Що ці лугії планують зробити? Ми можемо їх вивести з міста, але якщо я зараз... Вони мені розіб'ють ту армію. Ну, давайте. Незначна перемога. Давайте. Давайте вбити бранців.
Your next command?
Пробуємо зараз добити вже цей. Так, а де ці чуваки взяли? Хто це таке? Е, це повстанська армія, окей. Ну тут нема що робити нам.
Белз ми втратили. Гаразд. Зараз по дорозі назад ми його звільнимо назад. Так. Стає все, все цікавіше. Зараз ми добиваємо Будоргіс і вертаємося в Белз. Так, давайте ми вже... Так, і окуповуємо. Ваші війська розтоптали цю фракцію в пил. Супер! Так цій фракції і треба. Давайте ми їдемо зразу в Галич. На цьому. І... Так, чи навіть треба було цю сильнішу армію. Добре, ці поки що не можуть воювати. До речі, ми можемо тут щось побудувати. Давайте ми поки що табір кочівників. От. Так, зараз надіюсь, що зараз піде. Бо вже два рази вилітала гра. Так, тут Сілезія стривожена. Нам все рівно треба підвести війська ці. Давайте поки що попробуємо напасти. Конфедерація кельтів. Будемо вести цих чи ні? Чи попробуємо? Давайте поки що оточимо і цих хлопців попробуємо підігнати, чи хватить їм. Так, хто ці чуваки? Вони наші вороги чи Конфедерація кельтів? Це хто такі? Ні. Ага, оце оці. Ну добре.
I am the knife.
Давайте поки що пройдемо, подивимося. Ці не сильні. О, і тут у них ще один є. Куди ви всі хлопці так прямуєте? Ага, у вас, до речі, Галич. Якби я зараз розбив ці дві армії, я би міг зразу захопити Галич. Це насправді хороша ідея. Будоргіс. Давайте, можливо, так і зробимо. В наступному ході, після того, як захопимо Белз, було би класно їх тут, якщо вони не втечуть нікуди. Вони без права проходу сюди зайшли. Галич буде вільний, якщо вони там будуть. А вони, напевно, хотіли захопити своє місто Белз на шару, але я перший поставив оточення. Вони мені допомагають, так?
Так, у нас тут а, кілька тисяч підкріплення. Ну тут повстанська армія теж така нічого стала. Давайте їх просто бамс і все. І Белз знову наший. І в нас повністю вся ця буде.
Your next command?
А вони тут вже окупались, ці хлопці. І що ми будемо робити з ними? Чого вони сюди прийшли? У них насправді досить малі армії. І тут в Галичі більше нікого немає. Чи залишимо це вже вам як затравочку на наступну серію? Тут я би побудував. Давайте заплануємо. Так, скажімо так, мені не дуже подобається, що вони тут двоє окопалися, і в них такі доволі силачі. Але ми відновили наші міста. Надіюсь, що вони зараз не нападуть на нас. Так, у нас з громадським порядком повна капець, тому давайте. Е, так, ми. Так, давайте. Так. У нас можна вже. Чекайте, нашу секунду. Тут можна видати збір даних, податкова ставка, вірність політичної партії, їжа, громадський порядок. Давайте ми поки що громадський порядок плюс чотири. А потім перевидимо. Ми вже перший едикт видали, нічого собі. Так, що з цими хлопцями робити? Тут, а, а тут ще третє якесь військо, я навіть не бачив. Ага. Так, вони от зараз розбились. А, ні, вони втікають з нашої території. У нас зараз виходить досить цікава ситуація, бо в нас ці дві армії, вони зараз при подвійному темпі, тобто ми можемо нашими двома арміями організувати на них засідки. І якщо ми знищимо ці дві армії, нам шлях в місто Галич буде доволі відкритий. Але це вже, мабуть, в новій серії, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і слідкуємо далі, чи вдасться нам все ж таки завоювати місто Галич в наступній серії. Дякую.